Помер постійний представник Росії в ООН Віталій Чуркін від серцевого нападу. За день до 65-літнього ювілею. Він обіймав свою посаду в ООН 11 років. У США в Чуркіна були розв'язані руки, бо Кремль довіряв йому так само, як і міністрові закордонних справ Росії Сергієві Лаврову. Чуркін любив давати інтерв'ю. Він не боявся камер з дитинства. 1960-х він знявся у трьох стрічках про життя Володимира Леніна.
Завидую тебе вдвойне. А завтра после дождичка грибов будет еще больше, чем сегодня.
У Чуркіна двоє дітей – донька і син. Анастасія Чуркіна – кореспондентка Russia Today у Нью-Йорку. Американські журналісти не раз дорікали Чуркінові, що перші коментарі завжди давав російському пропагандистському рупору. Віталій Чуркін повсякчас намагався відбілити зовнішню політику Росії. На засіданнях Радбезу він щоразу принципово говорив російською, хоча володів англійською. І регулярно накладав вето, зокрема на проекти резолюцій щодо України і катастрофи рейсу MH17. Саме за Чуркіна Росія стала рекордсменкою з накладання вето. Скористалася своїм правом аж 10 разів.